Самое честное.
Це вмісто Наді, да? Да. А, гарна людина.
Лена, ще раз ми рішимо.
Да. Тут же ж
Це ж не заборонено.
Да.
Хорошо. Все, зараз бачите, як вони поспішають.
Надо было сразу говорить, на цьому сесію закрити.
Всі ж подали на такі.
У нас, у нас колись студент ставили цей будильник Міша, длинный коридор,
Я
зубы
Але десь, десь вона
біжить у чотири утра. Дергає двері, вставай, які папі, каже,
Я
Тікав, тікав.
Вони дома
Коля якийсь.
каже, а що ти бажаєш? Сирок бажаю. Я
Так вона ж там судилася.
Вона ж судила. А вони кажу, моя а що понятно, що це не може
Що через
Самі
Ні.
зараз
Ти ж розумієш, що
Знає.
Тут ще поставили
Думаю.
До мене, ну, я ж я ж беру, зірвалася бабка, немає тротуарної дорожки до області.
Ой, я.
Біля
Район.
ні, нашої області немає нормальної дорожки, от вона була резинова, така була страшна.
А, а, обласний. Там
Я ж написала запит, звернулася до управління на я ж знаю.
з тої сторони під дорогою. Там зробили, я бачу, там еле-еле.
Да, тож зробили. Думаєш, нашим людям проще. Нам місце. Там зробили, хай вони її привлечуть.
Потом
Там зробила я пиляла. Я писала звернення, збирала підписи.
Добрий ранок.
Реально зробила.
Добрий ранок.
Там, там виходить.
Там класна дорожка, я там оце буквально тижня два назад йшов. Я пам'ятаю, там лежали там плити, наче везде, там всі дороги ламалися.
Да, да, зробили.
А що там, так а що там не так?
Все одно ж погано. А потому що зробили жовту плитку, а вона, коли перепади температури, вона проскакує. Я їй пиляю.
Її
Її
Опять же, якщо залишили,
Боже, да, сипеться, коли вода. Там даже якщо сипеться, коли вода. Зараз попадає осінь, вода, кажу, сипеться, воно підмерзає, підривається плитка. Значить, якщо на щось, вода в будь-якому випадку хай її заберуть.
Страшно десять.
І от я тобі кажу,
ну да, є вимоги, але там
да, я ж їй кажу, що це дорожка для сліпих, це слабо вона ж да, вона йде і там можна пройти.
ну, щоб людина йшла.
Кажу, я розумію, що вона не зовсім ідеальна. Кажу, от я тобі кажу, зробили, це ж бачиш, на кварталі ж зробили проект. Контейнер прямо на перехресті, я просто якраз.
Ти ж піднімала питання, що вже людина платить.
Так я тобі кажу, мені, я оце зараз нагадаю, мені контейнер до хати хоча б, хай він у тебе стоїть, я
Андрій Саша дуже буде, той каже, я не хочу.
вже Правда, я не
Я кажу, таке, я товариш базарі, взяли його, той качество вже там живе, той качество йому підлог, давай туди полетіло. Той стоїть, стійте, я, я, їх, я їх залив, я їх вирубав, я остався.
Ходіть, людям зробити краще. Я тобі кажу, що ну, зараз, слава Богу, ходила раз, раз десять ходила на кожне перехрестя, збирала сусідів.
Давай.
Я вже знаєш, до чого дійшла? Була перша знаєш, така питання. До нього достали, приїдьте заберіть. А куди нам їхати? А ваші проблеми в кармані.
Библіотека. Не хочете? Або ви домовляєтесь між собою, збираєтеся, домовляєтеся, як ви будете свої квартири, або у вас дом закритий.
Там центральна вулиця, це що йде на Рамелю, да, оце є, є ж мамочний будинок.
Ну да, да, я ж в курсі, я знаю ваш частный сектор. Ваше ж Да, да, да. Хорошо, сейчас опять
Колеги, депутата.
А я слухала, знаєш, Ні, це що ми ж
Там я вийду завтра, тільки війна закінчиться.
Чуєва, Чуєва хата.
Я кажу, тільки війна закінчиться.
Ти знаєш,
Не знаю.
Я тобі кажу, воно треба.
Ну, я.
І
Я я
ти
я написано.
А потому що це ж київська фірма. Зараз на балансі київська фірма. А, а вас ну, це ж власне, це київська фірма, власне. Можеш писати ще сюди, а це за свою. Я їй дзвоню, я йому кажу, скину. Хочете, я йому вже казала.
Ганна Гавриленко. Вже не на
Бачите, не багато не займалися, не тому, що нам легко. Але вони не будуть це відповідатися,
Да, да,
у нас нема власті у народу, у нас нема. Я там замовчав, мовчав, мовчав. Кудись.
Ну, все, ну, все.
Ну, якщо ну, западу, да. У нас там є чоловічок, його наймає селищна рада.
Шановні колеги, починаємо нашу роботу. Сьогодні, п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, в роботі пленарного засідання двадцять другої сесії Фортечної районної місті Кропивницькому ради зареєструвались та беруть участь на даний момент двадцять два депутати.
Відповідно до статті вісімдесят Регламенту Фортечної районної місті Кропивницькому ради восьмого скликання п'ятеро депутатів повідомили мене про те, що не зможуть взяти участь у роботі сесії з поважних причин персонально. Венчик Олександра Юріївна, Гончарова Ангеліна Іванівна, Палій Антоніна Борисівна, Сокоренко Олена Сергіївна, Соляр Наталія Степанівна. Кворум для проведення пленарного засідання двадцять другої сесії районної місті ради забезпечено. Є пропозиція розпочати пленарне засідання ради. Отже, пленарне засідання двадцять другої сесії Фортечної районної місті Кропивницькому ради восьмого скликання оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Шановні колеги, сьогодні хвилиною мовчання прошу вшанувати пам'ять усіх українських воїнів та мирних жителів, які загинули під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, а також нашу колегу, депутатку багатьох скликань Фортечної районної місті Кропивницькому ради Наталію Шевченко.
Дякую. Шановні колеги, зареєструвалося ще два депутати. Отже, в роботі сесії беруть участь двадцять чотири депутати. Шановні депутати, повідомляю, що відповідно до Закону України про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування від двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять п'ять дев'яносто ведеться відеозапис нашого пленарного засідання. Нагадую, що відповідно до статті сто Регламенту Фортечної районної міської ради особи, які бажають виступити з питань різне, повідомляють про це перед відкриттям або під час роботи сесії голову районної міської ради або організаційний відділ виконкому. Ніхто не повідомив, нема бажаючих. двадцять п'ять депутатів беруть участь у роботі. Відповідно до статті сто шістнадцять Регламенту на час роботи сесії утворюється секретаріат у кількості п'яти осіб, чотирьох депутатів, один з яких є головою секретаріату, та одного працівника організаційного відділу виконавчого комітету. Пропоную обрати головою секретаріату Стояна Анатолія Григоровича, членами секретаріату Остапенка Олександра Олександровича, Левченка Антоніну Олександрівну, Скрипник Наталію Іванівну та Голуб Олену Вікторівну, завідувача організаційного відділу виконкому. Заперечень, самовідводів немає? Хто за те, щоб затвердити секретаріат в такому складі, прошу голосувати. Прошу опустити руки. Хто проти, хто утримався. Дякую. Прошу секретаріат зайняти свої робочі місця.
Решила, что я буду это не балакала, ми так молодцы.
Я не пользуюсь.
Я сейчас така сама, я вічно забуваю, що казати.
Кнопки для голосування.
Для чого? Дякую.
Шановні колеги, до порядку денного пленарного засідання двадцять другої сесії районної в місті Ради пропонується включити такі питання: про депутатські запити, про затвердження звіту про виконання бюджету Фортечного району міста Кропивницький за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року, про внесення змін до графіка прийому виборців депутатами Фортечної районної у місті Кропивницькому ради восьмого скликання, про внесення змін до рішення Фортечної районної міста Кропивницькому ради від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року номер сто три про затвердження списку присяжних Кіровського районного суду міста Кіровограда. Є пропозиція прийняти порядок денний за основу. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Прошу опустити руки. Хто проти, хто утримався. Дякую. Порядок денний прийнятий за основу одноголосно. Шановні колеги, будуть пропозиції до порядку денного?
Немає.
Немає. Дякую. Тоді пропоную порядок денний двадцять другої сесії Фортечної районної міста Кропивницької ради прийняти в цілому. Прошу голосувати. Прошу опустити руки. Хто проти, хто утримався. Дякую, одноголосно. Шановні колеги, нагадую, що відповідно до статті вісімдесят три Регламенту Фортечної районної ради до виступ, для виступів з доповідями до п'ятнадцяти хвилин, для виступів із співдоповідями до десяти хвилин, для виступів з викладом депутатського запиту до п'яти хвилин, для виступів до п'яти хвилин, для повторних виступів, виступів з мотивів голосування, процедури ведення сесії, довідок, питань, зауважень, пропозицій до трьох хвилин. Тексти доповідей після виступу подаються до секретаріату сесії районної міської ради. Шановні колеги, враховуючи військовий стан в Україні та на підставі указу президента від сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року номер триста сорок один двадцять двадцять два про продовження строку дії воєнного стану в Україні, повідомляю про те, що у разі оголошення повітряної тривоги я буду вимушений оголосити перерву і запросити в укриття до моменту відбою повітряної тривоги. Шановні колеги, переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Депутатські запити. До організаційного відділу не надходили депутатські запити. Можливо, зараз є у когось бажання. Шановні колеги, переходимо до другого питання порядку денного про затвердження звіту про виконання бюджету Фортечного району у місті Кропивницький за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Доповідає Поповна Інна Василівна, начальник фінансового відділу. Будь ласка.
Дозвольте пропозицію. Справа в тому, що на комісіях розглядали, і я пропоную без обговорення перейти до голосування і затвердити.
Чи будуть інші пропозиції?
Може, не наполягає Інна Василівна?
Надійшла?
Надійш... Немає пропозиції? Надійшла пропозиція прийняти проект рішення в цілому.
В цілому, так.
В цілому.
Да.
Тоді ставлю на голосування даний проект рішення. В цілому. Прошу голосувати. Прошу опустити. Шановні колеги, хто проти, хто утримався, прошу підтвердити картками.
А, а ти слухай, питання на комісії, все подумали, дебатували. А ти скажіть, що в мене немає.
двадцять п'ять за. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про внесення змін до графіка прийому виборців депутатами Фортечної районної міста Кропивницькому ради восьмого скликання.
Дозвольте пропозицію.
Будь ласка.
Оскільки питання процесуальне розглядали на комісіях, пропоную в цілому прийняти, затвердити і підтримати.
Дякую за пропозицію. Я все-таки озвучу. Заярнюк Олексій Васильович буде здійснювати прийом по вулиці Тараса Карпи, шістдесят п'ять, четверта п'ятниця місяця, з чотирнадцятої до п'ятнадцятої. І Мельниченко Наталія Володимирівна, проспект Університетський, двадцять п'ять Д, четверта п'ятниця місяця з п'ятнадцятої до вісімнадцятої. Ставлю даний проект рішення на голосування в цілому. Прошу голосувати. Прошу опустити руку. Хто проти, хто утримався? Прошу підтримати, підтвердити.
Всі здали, шановні депутати і депутатки?
Сейчас ще переглянемо.
Добре. Дякую.
двадцять п'ять за, дякую, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення Фортечної районної в місті Кропивницькому ради від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року номер сто три про затвердження списку присяжних Кіровського районного суду міста Кіровограда. Доповідає Волохов Віталій Іванович, завідувач відділу кадрового та правового забезпечення. Будь ласка, будь ласка, коротко.
Доброго дня всім присутнім. До вашої уваги, якщо дозволите, з місця.
Сидя можна, да.
Дякую. До вашої уваги пропонується проект рішення, який підготовлений, враховуючи накази голови районного суду про увільнення від виконання обов'язків присяжних, зазначених в рішенні, та враховуючи лист Державної судової адміністрації Кіровоградської області про внесення змін для відповідного впорядкування документації в територіальному управлінні. Зазначеним проектом пропонується виключити осіб, які були включені в додатку в рішенні від двадцять дев'ятого вересня двадцять другого року, а саме Грибцеву Олену Іванівну і Севендєтну Світлану Миколаївну. В принципі, все. Якщо є якісь додаткові питання.
А потім треба буде когось обрати.
Питання стосовно включення не стояло. Якщо буде лист про включення додаткового присяжних, тоді будемо вже розглядати безпосередньо
Дякую.
Ну, а можна кандидатур надавати, наприклад, от я там.
включення. Справа в тому, що рішення двадцять дев'ятого вересня двадцять другого року термін повноважень присяжних три роки.
Впливає.
Угу.
Я думаю, що, скоріш за все, з найближчим часом, думаю, десь, можливо, там липень, буде лист територіального управління ну, Кіровоградської області, області Державної адміністрації про затвердження нового списку, списку, формування нового списку присяжних вже Фортечного районного суду міста.
Ага, ну ви нас повідомите, щоб якщо що, ми могли, мали змогу висловити кандидатуру.
Звичайно, я доведу депутатський корпус до відома, що буде, і всі документи будуть надані.
Всі пропозиції будуть враховані і винесені на розгляд
Дякую, так.
Є пропозиція в цілому.
сесії. Надійшла пропозиція в цілому голосувати даний проект рішення. Ставлю на голосування. Прошу опустити. Хто проти, хто утримався. Прошу підтвердити картку.
По Кіровоградську прокуратуру або я не знаю, там на дев'яносто сьомого додатково переголошення конкурсу місцевої влади провадження процедури.
двадцять п'ять за, рішення прийнято, дякую. Шановні колеги, все ж таки переходимо до питання різного. Є у когось, може, виникло бажання виступити? Будь ласка.
Дякую. Шановні колеги, хочу подякувати виконавчому апарату нашої ради за високий рівень підготовки сесії.
Гавриленко Олександр.
І ми це бачимо наявно, наскільки все пройшло оперативно, чітко. Це означає, що попередня підготовка була проведена дуже ретельно, в комісіях розглянуті всі питання, і в нас з вами немає додаткових зауважень, запитань. Все чітко, зрозуміло і коротко. Дуже дякую.
Дякую, пане Олександре. І вам дякую всьому депутатському корпусу за те, що активно берете участь у роботах комісії. Хочу подякувати організаційному відділу, зокрема Олені Вікторівні, в неї сьогодні день народження. Тому я...
Якщо немає,
Шановні депутати, питання, які були винесено на розгляд пленарного засідання двадцять другої сесії Фортечної районної міської Кропивницькому ради восьмого скликання, розглянуто.
на комісії.
Дозвольте двадцять другу сесію Фортечної районної у місті Ради восьмого скликання оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Дякую всім за роботу. До нових зустрічей. Просто було, були, були бажаючі виступити, а потім перерва.
Не тільки, не тільки.
Да, я вижу.
Ми приберуть, приберуть,
До побачення, Лена. Мені здається, що ти більше А вони хоч компенсують?